Иди сюда. Арчи, иди сюда. Нельзя, там клубника будет. Не топчись там. Давай сюда. Спускайся. Артем как увидит, будет тебе. Идем. Спускайся. Давай сюда. Я тебя вчера только покупала. Помощник. Наша лавандочка. Ще неділя і все. І ріжемо. Цей кущ зовсім не цвів. Той взагалі пожовтів. Там пропали. Короче. А ось цей тільки-тільки ось зацвітає. Дивіться. Тільки-тільки зацвітає. О, все, собаки вже. Іди сюди. Пішли. Йдемо. Отак, отака собака. От такий помощник. Фотосесій було дуже мало, але щось були. Зараз ще чекаємо на фотосесії. Але щось було трошки. Давайте вам знизу покажу. Дивіться, які. І так гарно. Не знаю, вона мені більше всього подобається колір, коли дощ. От коли дощ, сонця нема, дуже гарно. У мене навіть є відео. Саме після дощу або навіть в дощ. Ну, мені кажеться, ніякі закати рассвіта не зрівняються. Саме вже от коли після дощу. У нас і тут ось є така галявинка. І маленьке-маленьке. Іди сюди. Така маленька річка. Річка Копанка, не знаю. Ставочок. Хлопці тут роблять, ловлять рибу.